Всім привіт, вітаємо вас на нашому сімейному каналі. Ми сьогодні з манючком вже поїли. Що ми поїли? Персик, хто видно по ньому, що він є персик. Ооо! Ану, ведмежатка! Ми зробили таку покупку. Давно приглядалися такі ерго рюкзаки або там, сліми, ну, щось таке, щоб можна було карапузів носити, бо вони вже важчі. В вони не хочуть, просто от, не мають бажання якби лежати, яка б вона там була, вони хочуть вже так бачити, сидіти, ну, тобто, щоб їх носили. І в нас були якісь тобто, старі рюкзачки, але ми хочемо, щоб вони сиділи обличчям вперед, а то шістера моделі, і вони сиділи спинку вперед. Їм мені дуже подобалося. І ми от шукали в інтернеті, я от, чесно перший раз бачу такі. За одним словом, замовили ми ну, два рюкзака таких. Це рюкзак, переноска і називається хіпсід. Я, чесно, перший раз такі чую, бо я ніколи ну, не з. Не знала, що таке є, можливо, це вже давно таке є, можливо, давно користується, нас 12 вперше. От я шукала своїх кільце. Ми взяли два. Ну, зразу скажу, що ми взяли бюджетну модель, тобто ми не брали саму дорогу, там є різні ціни, є і за 5 тисяч, і за 2,5 з тобто ми взяли за 1200. Mm -hmm. Там був кольор сірий, рожевий, е, синій. Mm -hmm. ну, тут різні. Ми взяли сірий, такий універсальний. Він може бути і хлопчиком, і дівчатком. Mm -hmm. І хлопчиками, і дівчатками. Тому, в принципі, ну, вибрали сірий. Якийсь сніплива з хавками, але можна було з синіми, але я взяла з таким сірим. Отак от. І що ж таке хіпс? Я не знаю, можливо, хтось знає. Так, Оцей верх, зараз я одіну його і покажу. А це така штучка, отака, на якій сидить карахут. Тобто, Тут вона відстьопується. Зараз ми відсікнемо і. У -у -у. Отак, оце називається хіпсіт. От Я перші, чесно перший раз таке бачу. Я потім вже дивилася в інтернеті, я вже зрозуміла, що це таке. Як з чим його їдять? Це дві, дві модельки, і, ну, дві одинакові замовили, одну чоловіку і одну мені, щоб можна було карапузів хорошо перенести. Це отака штучка, вона тримається на ведрах. Тут і кишенька, це якось телефончик, там можна для пляшечки, тут, ну, тобто якщо ззаді воно фіксується 에, на ліку. На літочку. І тут ще такий, я дивилася, щоб модель бюджетна, але ця матка курнітура, в принципі, вона хороша і добре затягується. От така ось штука. Тут кишенька для вою. І от, така от сідушечка для дітей. Тобто я спочатку не розуміла, як її носити, потім я вже побачила. Максим йдеш до мами. Трасунки. Тобто можна його носити абсолютно по по-різному. Тобто, це мається на увазі, що ви дитину не носите за ліс, а вона от сидить. Ну Це вже коли дітки, звичайно, вже хоча б пробують, або вже сидять. Тобто Ви можете просто її підтримувати. Тобто не потрібно за... Цей хіпсик можна і збоку ставити, тобто кому зручно, на бочок дитину носити, або, наприклад, литіком так Отак. От. А, чекай, давай, чекай, о, чекайте, давайте короче. Ось так. Можна на себе. Просто підтримувати і не потрібно тримати низ, тобто руки не устають. Не звучується. Так. Тросим далі. У мене загалі І тут ну це вже так, наприклад, коли вже, можливо дорослиш. Коли вони вже сидять, такі ще невеличкі теж А це зручно. Якийсь там магазин, там, наприклад, якийсь там автобус літак. Ну, тобто таке, щоб ви, наприклад, до не потрібно було там підтримувати дитину. Зручно і так. Так, потім. Це е, якби спиночка. Тобто вона пристьовується тут. Отак от. А, забула сказати, вона йде окремо, тобто це як звичайна переноска. От. Тобто її не обов'язково носити з самим хіпсиком. Тобто, тут от є спиночка, це перед, ми Він знімається, його можна ставити ззаду, якби діти тут під спинку. щоб Отак. І на нікусті. Отак. Це сюди. Це сюди. Так. І ось так. Красунчик ти де? ж до мами. Опівладик там тусить, А ми будемо діватись. Одіватись будемо свиняли. Отак. Малінький. Ось якусь обенячко. Шапучка! О! Оттак. Тобто ви йде отак. Може би одягати. І сюди це з підстиночку Так, Зайка? Стари ручки висовуємо, двоїде. Видкости ручку. А тепер хльо? Хльо! Вони не дуже люблять сидіти спинкою вперед. То тобто вона там закриває, наприклад, від сонечка його можна закрити. Не подобається, я поняла. Все, я зрозуміла. Від сонечка його закриває, отак. Все, я беру тебе личиком вперед, личиком. Тільки личиком. Томі, золотенький. Давай, знімай. Давай, личко. Давай. Давай, давай, давай. Лицем вперед. Зараз ми тебе поставимо. Речко. Тобто, ця штука, от вона знімається І можна... Ну вона просто більше пластик пластику, тому просто так важко буде поставити. Вона на ліпучці знімається отак. Після раз, като сик. Зіллє. Будемо тебе мучити. Будемо мучити маленького горобця. Sidai se dá isso viu se dá isso se dá olha de novo mosco daqui olha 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 Оце є куди летиш. Це mm -hmm. одін, так це поправить. Отак. Ось. Ось так. Все, воно сзаді отак отзовується. І от він собі сидить. Тобто не треба його підтримувати заниз. Ну, кажу, можна ось цю штуку зняти, відстепнути, і воно просто буде отак от його сюди підтримувати як звичайна переносочка. Так, Катечка? Ну, можна носити на спині, як показують, але ну, ми не будемо це спрактикувати, напевне. Ось будемо нас цікавить більше з цією переноскою. Для немовлят, до речі, можна її використовувати. Хіпсід знімається. І оця штука так формується, ставиться дитину. І ці дві шлейки ставиться на одне плече. Тобто дитина в такому полажачому положенні. Та? Одеко сижу, каже. Все. І так буду тусити. Ось такі дві штуки. Шлейки тут хороші, в принципі. Хоча. Модель бюджетна, але в принципі, як буде нормально. Так, давай будемо тусити, куди йдемо. Ми пішли гуляти. Пішли, тобі подобається? Їй подобається личиком вперед. Дивитись на все. Зараз вони вивчають. А спиною, не знаю. Ми просто не дуже часто практикували ці рюкзаки, тому вони спиною страшно не люблять. Тобі подобається? Вони кажуть, ууу. Ти тобі подобається крашка? Дятик, ладік. Різнулька маленька. Ось такі хіпсити. Будемо тестувати. Ну, оця штука тримається дуже класно. Так от вона на, на, на бедрах. Взагалі не важко, абсолютно. Дуже Так. Тестити, ми хочемо, піти, спробувати піти погуляти з ними, чоловік.